Radio UA Chicago.
Друзі, ми знову повернулися. Radio UA Chicago з вами. Нагадаю, над хвилі 1240 AM ми виходимо. Ну і, звісно ж, на Ютубі, Фейсбук маємо пряму відеотрансляцію. Сподіваємось, вам сподобалась наша попередня гостя і розмова про зелену карту, але зараз буде не менш цікаво, оскільки на студію завітала пані Тетяна Фенин, автор книг «Рак – це розмова Бога з тобою» та «Зцілення любов'ю», талановитий художник та філософ нашої української діаспори тут в місті Чикаго. Вітаємо вас.
Дякую, вітаю, вітаю.
Отож, наша традиційна вже рубрика «Сила в тобі», і, власне, ми зачекали це і направду. Минулого разу було дуже пізнавально. Сьогодні ми обрали тему «Почуй себе». А що означає почути себе?
Ну, в першу чергу, почути себе – це не означає просто почути своє тіло, де мене болить, де мене свербить, де в мене бурчить. Це набагато глибше, це треба почути, ну, не треба, а це означає почути свою душу, своє серце, свої бажання, свої емоції, свої почуття. Ну, ось так.
Чому важливо себе чути? Не можна просто поставити себе на м'ют і жити собі далі?
Ну, напевно, більшість людей так і робить, але, ну, не знаю, Дмитро, чи ти помічав, я хочу сказати, багато людей, ну, ми українці в основному, ну, хай українці не ображаються, тому що я себе так само відношу до цього числа.
Угу.
Ми дуже часто можемо говорити про те, як нам погано, яка в нас погана робота, як погано жити в Америці. І ми про це говоримо годинами, днями, місяцями, роками, а як моя жінка зі мною там несправедливо поступила, а які мої діти нечемні і так далі, і так далі. Але коли цю людину запитаєш, а що ти хочеш насправді? А чи ти готовий зараз щось змінити для того, щоб змінити цю ситуацію? І більшість людей не мають відповіді на це запитання. Знаєте, так проходить, напевно, половину життя, як, ну, це не всі люди, як якісь люди починають здогадуватися, прислухатись до себе і думати, моє життя ніби було непогане, але воно було не моє. Ну, от такий приклад. Наприклад, людина, дитина, яка дуже любила музику, яка мріяла стати музикантом, і якій батьки сказали, що це за професія, це не престижно. І вона зараз працює стоматологом, колупається в зубах, і вона нещаслива, хоча вона має, напевно, більші гроші. А тим часом якась дитина, яка розрізала жабок і вивчала ну, віддавно оцей будову, анатомію, вона грає на трубі, тому що батько здійснив у ній свою мрію.
Анатомію.
І рано чи пізно людина розуміє, що вона, ну, це не її життя, вона нещаслива. От саме для цього треба Пізнати себе, якби почути себе, почути свої бажання. І ви знаєте, деколи люди кажуть, але вже пізно щось міняти. Я люблю казати, ніколи не пізно. Ви не мусите стати зараз там видатним художником. Ви просто почніть малювати, якщо ви це любите, щоб, як ти любиш казати, наповнити себе, щоб бути радісним, щасливим і відчувати, ну, якісь почуття.
Маленькі, маленькі дії, послідовність і час, і буде той бажаний омріяний результат. Дивіться, кожна людина має три центри управління прийняття рішень. Перше – це є наш мозок, друге – це є серце, третє, відповідно, як кажуть в Америці, guts, це інтуїція, іншими словами. А як ви, власне, оцінюєте ці всі три центри? Що є найважливіше, що потрібно найбільше прислуховуватися?
Знаєте, я не можу сказати, що щось є важливішим з цього. Кожне воно є важливе саме, ну, по-своєму, так, важливе є. Але, ну, от ти не сказав про тіло. Саме перше, що ми чуємо, це своє тіло. І тіло має свою мову. І от саме тіло, воно нам говорить, коли ми сядемо, і я, ну, рекомендую всім робити це хоч хвилин 10 в день, коли ми сядемо, закриємо очі і прислухаємося, перше, що ми почуємо, своє тіло. Нас щось там болить.
Чекайте, що означає тіло? Типу, це...
Мене щось болить, мене болить рука, мене болить нога, моє тіло тяжке, воно не хоче сьогодні вставати з ліжка. Воно щось говорить, це є його мова. Розумієш? От я рекомендую всім, і тобі також, почитати книжку Ліз Бурбо «Твоє тіло каже, полюби себе». І там у неї написано близько 500 діагнозів різних хворіб і пояснення, що оцією мовою означає, говорить тіло. Якщо ти не проти, я можу зачитати, я навіть сьогодні для своєї знайомої в Україні,
Давайте. Але я маю свою думку на це, але давайте читайте.
в неї поставили діагноз астма, і вона, ну, в шоці, звідки що.
Угу.
І я от почитала, їй це читала, і мені дуже сподобалось. І саме головне, що воно дуже дійсно схоже з її життям. Значить, астма, тіло...
Тільки якщо можна трішки ближче до мікрофона, щоб нас добре всі чули.
Так. Тіло підказує, що людина дуже хоче багато, що вона бере більше, ніж треба, а ділиться з трудом. Вона хоче здаватися сильнішою, ніж є насправді, тому що думає, що саме цим викличе любов до себе. Людина здатна реально оцінити свої можливості і здібності, і вона хоче, не здатна, точніше, і вона хоче, щоб все було, як вона хоче. А коли щось не виходить, вона приваблює до себе увагу своїм астматичним свистом.
Приступи астми – серйозний сигнал того, що твоє бажання як можна більше взяти отруює і душить твій організм. Пора на кінець признати свої слабкості та недоліки, тобто визнати себе людиною. Позбудься думки, що влада над іншими людьми може дати тобі їхню повагу і любов, і не намагайся домінувати над близькими за допомогою хвороби. Ну, можливо, ти можеш бути не згідний з цим, але з чим?
Я не згідний з тим, що ви говорите, що потрібно дуже, дуже сильно слухати своє тіло. Ну, от почують нас зараз люди на радіо, вранці встануть і такі: а я хочу ще поспати. Тіло каже, хочу спати, не піду на роботу. О, бо в мене сьогодні щось болить голова, все, нічого не буду робити. Або щось, не знаю, рука болить, а певно, треба, не знаю, взяти якусь відпустку. Ну, тут дуже треба обережно і скептично цього всього.
А тому я кажу, треба навчитися слухати це, розумієш? І аналізувати, чому моє тіло сьогодні не хоче встати. Чи це лінь мною керує, чи це я дійсно замучена, тому що я там не виспалась, не це, і, можливо, мені дійсно не піти на роботу, послухати його, чи чому мене болить голова? Можливо, у мене були якісь негативні думки цілу ніч, чи поганий сон, чи просто вона мене болить на погоду. Розумієш, от в це треба зануритись, а не просто, ага, мене болить голова, я вип'ю таблетку і замовкне тіло. Не треба мені це розказувати, бо я краще знаю, що мені робити.
Я вас недаремно питав про ці три центри прийняття рішень.
Ну, ось так.
Два з них зрозумілі. Це що таке мозок, це голова. Це коли ти аналізуєш певну інформацію, читаєш, здобуваєш якийсь досвід на помилках своїх. Це розум. Друге – це серце, це почуття, це щось те, що ми відчуваємо, кохання, це те саме почуття, або якийсь гнів, смуток, ну, багато є різних проявів. Третє – це інтуїція. Власне, за інтуїцію хотів вас запитати, що це таке?
Ну, власне, інтуїція, знаєте, до кінця, мені здається, нема такого оприділення точного, що це таке. Це саме є наше вище я, одні говорять, це саме є, ну, наша душа, можливо. Ну, от з цього всього я би виділила інтуїцію і серце. Тому що мозок, він часто, коли він починає думати, він може заперечувати нашим почуттям. Розумієш?
Ну, теж таки небезпечно, я вам скажу, як це мозок. Мозок – це, по суті, те, що логічно все розкладає по поличках.
Ну, більшість психологів, наприклад, говорять, прислухайся до своїх почуттів, не включаючи мозок. От послухай, що ти відчуваєш, яку ти емоцію відчуваєш, що ти це. А коли я починаю включати мозок, мозок каже зовсім інакше.
Нас по-інакшому виховували, по-інакшому вчили, завжди казали, включай голову або думай двічі перед тим, як ти щось скажеш.
Ну, це питання так.
Ну, але, знову ж таки,
Тому ми ніколи й не прислухались до свого бажання, тому що нам казали, що ти видумуєш, хочеш, перехочеш і так далі.
А якщо говорити про тих, хто поряд біля нас, як взагалі почути іншого, як почути свого ближнього, тому що деколи часто ми взагалі не чуємо те, що нам говорять. Не завжди це є погано, деколи є хороші поради з боку.
Та, знаєш, я хотіла ще два слова сказати. От ми казали слухати своє тіло, з яким ти не дуже згідний, так? Але слухати свої ще емоції і їх так само якби аналізувати, підключати так голову. І чому? Тому що емоція – це завжди є наслідок якоїсь події, наслідок моєї реакції на ту подію. От, наприклад, я сьогодні їхала до вас на радіо, і я чуть не запізнилася. І тому в мене могла бути різна реакція. Я могла їхати і казати: Боже, чого я швидше не виїхала, яка я така сяка, критикувати себе. Або казати, ну це радіо, чому вони вибрали такий час, коли саме найбільший трефік. Розумієте? І в тебе ці емоції негативні, вони поселяються і вже є. І ти знаєш її причину. Ти можеш її якось, ну, змінити на слідуючий раз. Але я спокійно їхала, і я сказала собі, що я знаю, що Дмитро виплутається, почекає або скаже якісь гарні новини нові з України.
Почекає на мене та щось придумає. Обов'язково. А стосовно інших, як чути інших, ближніх?
Значить, стосовно інших, для того, щоб чути інших, нам обов'язково треба навчитися чути себе. Знаєте, це так хочеться порівняти як книжку. Ти якусь одну книжку прочитав один раз і все. А є книжки, які тобі хочеться читати ще раз і ще раз. Ну, для мене в даний момент зараз такою книжкою є, наприклад, Біблія, Святе Писання. І ніби ти знаєш цей зміст, але тобі хочеться читати, ти ніби, знаєте, туди, в ті події, ти ніби от весь там, так? І так само, коли ти чуєш людину, ти чуєш не просто слова. Ти чуєш її почуття, ти чуєш її, відчуваєш. Тому що бувають такі моменти, ну, ми двоє говоримо українською мовою, але ми не розуміємо один одного. Я вкладаю в ті слова любов, а людина думає, що я вкладаю якісь звинувачування, розумієте? Тому чути людину, це саме означає, ну, от чути її разом з усім, з її емоціями, з її настроєм, от що вона відчуває. Можливо, навіть поставити її на себе, на її місце. Ну, так.
Ну так, і знаєте, навіть комунікація словесна з людиною не завжди досконало може донести тій людині, от що ти хочеш їй сказати. А як переконати людину, є такі випадки, коли хочеш її переконати в чомусь, що це є очевидно, як ти то не зауважуєш, як переконати, що чорне то є чорне, а біле то є біле?
Ну, знаєте, в мене якраз таке було питання. Одна дівчинка, моя підписниця, у неї сестра живе в Росії. Вона вийшла заміж за росіянина. І в них дуже зараз вони сперечаються, і вона в неї просто крик душі, вона каже, як я маю переконати свою сестру? І мені хочеться сказати, а чи є сенс?
Переконувати іншу людину, якщо вона тебе не чує, бо це якщо вже крик душі, якщо вже рік, наприклад, на цьому випадку йде війна, і вона тебе не почула, чи є сенс переконувати, чи в тебе, ну, в тебе завжди є вибір, так? Чи ти хочеш дійсно її переконати, тобто поламати її всесвіт, а для чого? В мене я притримуюсь такої думки. Людина не чує мене, і я не хочу чути її. Тому ось так.
Кожен робить свій вибір.
Кожен має вибір, як це зробити. І саме головне, от я кажу, ми не можемо ламати чийсь всесвіт. Їй так добре жити з тими переконаннями. Ну, як добре, хай живе.
Це чудово, це, напевно, найбільший подарунок, який нам дав Господь Бог, дав нам вибір жити так, як бажає наша душа, як бажає наше тіло, як бажають наші, не знаю, почуття, саме інтуїція. Ми мали вибір зробити гріх чи не зробити, з'їсти те яблуко чи не з'їсти. Зараз маємо вибір реагувати на ті чи інші події по-своєму. І тому ми люди, ми поділяємось на чиюсь думку ми робимо правильно, на чиюсь неправильно, але це є наш вибір і в тому
В тому наша свобода, хочеться сказати.
наша свобода. Це найцінніше, що є.
Так.
Дякуємо, що були з нами. Тетяна Фенин сьогодні побувала в студії Radio UA Chicago. Говорили ми на тему «Почуй себе» і від нашої традиційної рубрики «Сила в тобі». А з нетерпінням чекаємо вже наступного разу, коли побачимося. Можливо, маєте вже якийсь анонс, про що будемо говорити.
Дякую. Ну, не будемо наперед відкривати всі карти, але хочеться просто сказати, вчіться слухати себе, тому що це ваше життя, і приймайте рішення за себе самі, не слухайте інших оточуючих, а слухайте себе.
І на завершення хочу вам сказати, у вас дуже гарна вишиванка, направду.
Дуже дякую, я послухала себе і одягнула її. Це як символ, вона чорна, як символ української землі, батьківщини в стражданні в теперішньому часі. І на ній білими нитками вишито це світло, яке, я надіюсь, дуже швидко засвітить над нашою країною.
Ми в це віримо, це обов'язково станеться. Дякуємо вам. Тетяна Фенин була сьогодні в студії.
Radio UA Chicago.